Привіт усім! Продовжую гуляти англійським селом. І сьогодні я покажу три, на мою думку, найкращі садочки цього села. Третє місце. Погляньте, яка мала територія між будинком і тротуаром і як гарно зроблено. Тут росте кипарисовик горохоплідний Baby Blue. Я його впізнала, бо маю такого в себе. Але у мене ще немовля, а тут уже дорослий, тож бачу, яким він буде, як виросте. Це бруслина, я і її вже впізнаю, бо тут вона дуже популярна. З неї формують ось такі гарненькі кульки. Ось вхід до будинку. Такий, я б сказала, скромненько, але зі смаком. З цією рослинкою я не знайома. А далі бруслина, не схожа на попередню, бо існують різні види і дуже багато сортів. Це зелена, а молоді прирости в неї жовті. От і виходить ось така різнокольорова кулька. Та її стрижуть, звісно ж, формують такою кулькою. Тут якась низенька на передньому плані, вічнозелена рослинка. Ще й квіточка є, не знаю її назви. Але позаду далі бачу барбариси різної висоти, різної форми. Думаю, що й кольори листя будуть різні, а впізнала я їх за маленькими червоненькими ягідками. Влітку та восени це будуть яскраві різнокольорові кущики, але й зараз вони виглядають цікаво. Це теж маленький барбарис з ягідками, сформований кругленькою такою формою. Цей кущик схожий на хебе. Далі позаду, на задньому плані кущі з вистриженими ніжками. Не хащі зарослі, а ось так. Більше простору це додає легкості. В центрі ялинка з гірляндою і велике каміння для декору. А це ялівець лускатий Blue Star, блакитна зірка. Теж маю такого в себе. Виявляється, це популярний тут сорт. І знову звертаю увагу на голі стовбури кущів. Гарна ідея. Подивимося, що там у сусідів. Ось так. Це знову кипарисовик горохоплідний Baby Blue. Але цей сформований на штамбі.
Красунчик. Теж цікава ідея. Можна брати. Ось такий міні-садочок. Посідає третє місце. Показую вулицю. І знову поглянемо сюди. Як на мене, гарно зроблено, зі смаком. Доглянуто, дотримано ярусність, біля стіни на задньому плані високі рослини, вищі, попереду нижчі. А ми йдемо далі. Подивимося на садочок, який займає друге місце. У британців ця частина саду називається фронт гарден, але у них завжди є ще й інша частина – back garden. Вона огороджена парканом і закрита від сторонніх очей. Але я показувала, коли була у Меріон, вгорі посилання на відео. А що тут? Попереду невеликі кущики барбарису, далі вічнозелені тис, магонія і фотінія, підстрижені, сформовані ось такі кущики, і позаду ще якісь два кущі. І все, нічого зайвого, не так, як у мене, повно багаторічників трав'янистих. А ось яка краса! І самі кущі чи невисокі дерева. Я закохалась тут у кущі. Тільки приїду, одразу замовляю багато. Дерев декоративних і кущів. Розпаковок буде багато. Подивіться, яка краса. Думаю, що це тис, але точно не скажу. Моя стихія – це багаторічники. Але коли повернусь додому, у моєму саду будуть великі зміни. Та щоб виросла ось така краса, потрібно, щоб багато років пройшло. Ой-ой, а що це таке красиве? Там далі великий пишний кущ бруслини. Як такий можна виростити? А тут скімія з плодами. Дуже гарні, яскраві червоні ягоди. Як на мене, це ще красивіше, ніж з квітами. Всю зиму ось такий яскравий акцент у саду. Позаду теж скімія, але інша, вона без плодів, з бутонами. І далі починається садочок сусідів. Він так мене вразив, що я віддаю йому перше місце. Цей садочок виглядає більш природнім. У ньому є багато великого каміння, ґрунтопокривних рослин, як я люблю. Також тут менше стрижених форм. Більшість рослин мають свою природню форму. Трішки їх стримують, рівняють, але не так кардинально, як у попередньому саду. Хвойні рослини, красунчики, дають об'єм саду. Від будинку до тротуару тут зовсім мало землі, але сад здається більшим. Ялівець блакитний красунчик.
Еріка цвіте. Як мені подобається ось цей кущик. Листя зараз немає, але ж який гарний їжачок. Кампанула ґрунтопокривна. Буде цвісти ціле літо. Тут бруслина такою маленькою, біленькою яскравою кулькою, кулька з хвойної рослинки і цикламен виглядає з-під камінчика, біля камінчика. Ось такою колоною росте тис і знову ґрунтопокривні рослинки. Ось яка доріжка з каменю. Це не центральний вхід до будинку, але думаю, що використовується. Ялівець, який красивий, блакитний, а яке гарне дерево, без листя, але гарна крона. Тут поверхня нерівна, біля будинку вище і так набагато цікавіше. Це цикламен дуже в Англії популярний. Зараз багато цикламенів квітнуть, але є ті, що цвітуть восени або навесні. Ой, яка краса! Думаю, що це кипарисовик. Дуже гарна рослина. Дуже гарний. Тут так цікаво зроблено, схоже на таку велику, довгу альпійську гірку. Це ялівець лускатий Блю Стар, великий, дорослий, пишний кущ. Тут між камінням та на ньому флокс шиловидний, і рослинка дуже схожа на обрієту. Ви тільки уявіть, що тут буде навесні, коли оці ґрунтопокривні цвістимуть. Кулька хвойної рослинки. Знову ялівець ґрунтопокривний, блакитного такого гарного кольору. Є багаторічники, але вони гарно підстрижені. Хочеться ще озирнутися, поглянути на це диво, інакше не назву. Але смаки бувають різні, пишіть, що ви думаєте про обрані мною садочки. Я їх так лагідно називаю, бо вони ж маленькі. І знову, яка гарна хвойна рослина, але я ще не знавець хвойних. Але дуже мені вони тут подобаються, і треба буде щось робити зі своїм садом. Дуже хочу мати хвойні рослини в своєму саду. Краса не тільки влітку, а й взимку. Два кольори поєднані, жовтий із зеленим. А от за багаторічники скажу, це чимерник, російською морозник, українською чимерник зараз квітує, і поруч бадан, взимку листячко почервоніло.
Але це ще не все. Знову флокс шиловидний у куточку і каміння. Хтось мені писав про мій рокарій, який жах, каміння все псує. Та не одна я, виявляється, його люблю. В усіх цих трьох садах використано велике каміння для декору, а аукуба красуня з яскравим пістрявим листячком. Як же ж її не любити, дуже тут поширена. Каміння, каміння. Але тут рівна територія. Попередня була похилена, там було цікавіше, як на мене. Це хебе. Рельєф у саду додає інтриги, додає шарму. Це кущик, біленький кущик бруслини. І погляньте, як багато кущів. Вони додають об'єму саду і створюють ефект великого саду. Кінця за ними, краю не видно за ними, і здається, що сад набагато більший. Це седум видний. Про седуми я можу розказати багато, бо маю їх більше 40 у своєму саду. Ось такі кущі. Я всі рослинки не назву, бо й не знаю, але це не головне. Головне сама ідея, як це створено і як це можна зробити. Особисто я буду використовувати це в своєму саду. Це кущик гортензії, але квіти зрізані. Я бачила багато гортензій із сухими суцвіттями, а тут всі зрізані. Ось так. Давайте ще раз поглянемо на цю красу. Ось така краса на вулиці. Йшла по вулиці, а попала в сад. Чи всі двори тут такі? Давайте подивимося до сусідів. Ні, не всі. Ну всі ж і не можуть бути садівниками, і не повинні, і не повинно так бути. І ще раз хочу показати, яку красу бачать перехожі, коли йдуть по цій вулиці. Чи цікаве було це відео, чи знімати таке ще, дайте знати лайком, коментарем, бо я знімаю багато, а чи показувати не знаю. Найцікавіше попереду, до нових зустрічей!